Чергова посилочка з Temu. По-перше, бюстиків назамовляла цілу купу. Так, а ну раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Та я ніби п'ять замовляла. Дивно. Може, в подарунок поклала. По-друге, дівчатки, дивіться, яка крута тінь. Я стільки відосів з ним бачила. Давайте розпаковувати, дивитись, що там. Обрала коричневий колір. Дивно, відділа два, а тут тільки одна позиція. Чи то, можливо, щоб воно не йорзало. Ну, коротше, обрала коричневий колір. Дивіться, яке воно гарнюще, та ти що? Гляньте, це щоб малювати брови. А ну. Вау! Я не знаю, чи ви бачите. Зараз наведу. Слухайте, просто глядіть. Круть. Трошки пізніше на бровах спробую. І воно, до речі, доволі стійке. Гляньте. Хоч би змить. Так, їдемо далі. Бюстики. Перший. До речі, обожнюю такі дівчата. Просто обожнюю. Вони такі, типу, спортивні, гарно тримають, зручні. Так, зараз буду міряти. Другий, дивіться. Мені здається, дуже зручний буде. Тут таке, як ніби руцями все тримається. А це, дивіться, без бретелек. Теж дуже класна штука з величезним пошагом. Хоча навіщо він мені, хто зна. Ну, а з іншого боку, підніме, зафіксую, то все. А, мені ось такі, походу, просто бонусом поклали. Бо їх два однакових. Може, помилилася, може, я просто їм дуже сподобалась. Не знаю, аури, мене то не бачили. Воу, це вообще бомба. Гляньте, тут просиліконяний такий, прям гляньте, шик-шик-шик. Воу-воу. А, це той, що, слухайте, без бретелек теж. Безшовний, гляньте, зручно буде, класно. Воу, і ще один. Гляньте, вау. Теж, бачите, просиліконяний, така просто приємна тканинка. Вау, мені дуже подобається. Кругляші такі будуть. <laughs> Так, а ви що, надумали піддивлятись? Ні-ні-ні. Продовження з приміркою в наступних відео буде, а ще за тестом штучку для брів. Тому підписуйся і не пропусти. Угу, буде цікаво.